Як розповісти про те, що донька чи син нерідні по крові? У цьому всиновлювачам України обіцяють допомагати. В Україні стартує публічне обговорення змін до Сімейного кодексу, де вже не буде таємниці всиновлення. У проєкті таємниця скасовується насамперед для дитини, а не для оточення. А дані про всиновлення будуть обов'язково закритими від біологічних батьків.
Красуня модельної зовнішності, відмінниця у школі, талановита і просто улюблена донька. Ще недавно п'ятнадцятирічна Ніна змушена була терпіти образи у школі через те, що її мама не рідна.
В школе говорили, что я как бы не родная, обзывали.
Нині, дивлячись на себе у зеркало, дівчина не мучиться таким питанням.
Мне мама буквально, ну, год назад это сказала, и я восприняла это нормально, потому что э, мама не, ко- не та, которая она родила, а та, которая воспитала.
Ніну багатодітна сім'я удочерила ще немовлям, забравши з пологового будинку. Розповісти донечці, що вона не рідна, довго не наважувалась.
Дуже переживала. І був такий слушний момент, і ми поговорили з нею. Я дуже довго плакала, не могла сказати це, не, не, не могли відкритися уста. Вона мене обійняла, каже: мамочка, чи ти плачеш? Я це давно знала.
Психологи і інші фахівці уже давно довели, що приховати усиновлення дуже важко. І діти або самі здогадуються, або чужі допомагають.
Очень часто это происходит в переходном возрасте, не, не в самом простом возрасте для ребенка, когда кто-то из соседей говорит: а ты знаешь, что твоя мама была вот такая не очень хорошая. Для ребенка действительно большая травма. Во-первых, что ему так долго врали.
Знавець у галузі прийомних дітей у своєму інтернет-блозі закликає батьків не гаяти часу і розповідати правду та дає поради, як це зробити.
Минулі роки лише тоді були проведені досліди, які показали, діти, які штучно відрізані таємниці усиновлення, виявилися менш благополучними у житті. Натомість інші діти, чиї батьки відважилися не брехати, були успішнішими і здоровішими.
Нині приховувати всиновлення від дитини перестали в більшості країн Європи. В Україні ж лише після трагедії на Луганщині, коли мати вбила двох усиновлених діток, заговорили про це голосно.
Для того, чтобы отсеять, скажем, не совсем подходящих людей, для, э, ну, которые претендуют э, на усыновление, каким-то образом отсе- отсеять их, необходимо кандидатов обучать.
Зміни до Сімейного кодексу готують, але обіцяють не квапитись з відмовою від таємниці, яку в Україні століттями пильно оберігали.
Ухвалення закону жодним чином не передбачає, що по відношенню до тридцяти п'яти тисяч українських родин, які усиновили протягом років незалежності, в один момент скасовується таємниця усиновлення і всі раптом про це дізнаються. Ні. Закон зворотньої сили не має.
У сім'ї Лискіних готуються назвати своїми ще двох малюків. І мама уже знає, що не зволікатиме із правдою. Бо на старшій донечці переконалась, справжня материнська любов залишається, незважаючи ні на що, а довіра після зізнання зростає.
Ця любов назавжди.
Світлана Березівська, Ольга Павловська, Т С Н один плюс один.